Уявімо, ви директор комунального підприємства на Черкащині, і вам потрібно освоїти 30 мільйонів гривень і розтасувати їх між трьома підприємцями за 1100 операцій. Що вам для цього потрібно? Потрібно дві пачки паперу. Ось вони. 30 мільйонів гривень ми візьмемо із бюджету, оскільки підприємство наше комунальне. А ще десь потрібно віднайти трьох бізнесменів. Давайте спробуємо знайти їх у Прозоро, так як сума чималенька. Хоча, можливо, краще пошукаємо серед друзів, родичів та їх знайомих. Ти не бізнесмен? Почекай! Друзі, це чергове розслідування від 18.00. І сьогодні воно про реалії освоєння бюджетних коштів на Черкащині. Історія дуже сумна, але показова. Поїхали! Їдемо ми у Смілу. Саме тут розташований Смілянський психоневрологічний інтернат, один із закладів мережі, яка нараховує 10 інтернатів. Всі вони перебувають в оперативному управлінні Департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної військової адміністрації. Втім, засновником цих закладів є Черкаська обласна рада. Саме з обласного бюджету ці заклади отримують левову частину власного фінансування. За ці кошти забезпечуються поточні потреби підопічних цих установ. Окрім оплати роботи персоналу, що за ними доглядає, це також закупівля різних необхідних товарів від їжі до меблів та одягу. Де бюджетні кошти та закупівлі, там би відповідно мали бути конкурентні процедури, тендери, але з цими установами все трохи не так. Конкретно цей заклад, Смілянський психоневрологічний інтернат, з початку повномасштабного вторгнення уклав понад 1000 угод. 9 із 10 цих угод безконкурентні. 9 із 10 угод на 20 мільйонів гривень лише за останні неповні 2 роки. Чому така кількість прямих угод – це поганий маркер та сигнал, запитуємо у Івана Лахтіонова, одного із творців порталу «Дозоро». Він разом з колегами вже багато років слідкує за публічними закупівлями в Україні.
Можна зробити ґрунтовну якісну роботу і укласти навіть за прямим контрактом, укласти нормальний контракт з ринковими цінами і з нормальними умовами. Але далеко не завжди так буває. Як показує практика, прямий контракт – це завжди можливість до переплати. Тому, власне, і закладався оцей принцип прозорості, підзвітності і змагальності учасників між собою, який врешті-решт і несе якусь ефективність.
За останні 2 роки майже половина безконкурентних договорів, яка укладалася Смілянським психоневрологічним інтернатом, укладалася лише з трьома контрагентами. Це Дмитро Ворона, Євген Нагорнюк, а також Віталій Модлий.
Перше, що привертає увагу, це те, що майже із жодним іншим розпорядником публічних коштів ці підприємці не співпрацювали. Разом з тим, смілянському інтернату вони постачали та постачають широкий спектр товарів, переважно мова про продукти харчування. Давайте спробуємо перевірити, наскільки реальними є ці підприємці і чи немає у їхній діяльності інтересу керівництва закладу або пов'язаних із ним осіб.
Дивіться, мене зараз немає, бо я у Києві на семінарі по там всеукраїнський форум по інклюзії. В середу я приїжджаю в час дня.
Це ми говоримо з Тетяною Мороз. Вона багаторічна директорка закладу. Пані Тетяна очолює інтернат вже майже 10 років і фактично підписувала угоди із згаданими вище підприємцями. Поки Тетяна Мороз навчається, ми не витрачаємо часу та намагаємося віднайти Модлого, Нагорнюка та Ворону, аби безпосередньо з ними поспілкуватися. Перше, що об'єднує цих підприємців, це склади, які вони нібито орендують в ось цьому приміщенні. Тут уже багато років швейна фабрика, а віднедавна ще й меблевий магазин. Нічого спільного з продуктами харчування нам знайти не вдалося. Але давайте спробуємо перевірити це у власника цих приміщень. Я тут прийшов на територію, тут нема, кажуть, таких, що тут ніхто продуктами харчування не займається.
Нема таких. Такі не орендують.
Кого можна точно дізнатися? Це там директор, можливо, є контактний номер телефону директора, можете мені скинути, щоб я був точно впевнений, що нема таких.
Ну, точно я говорю, що таких нема.
Це ми поговорили з Петром Чернявським, колись публічним бізнесменом та політиком. Саме члени його родини є власниками приміщень, де б мали бути склади смілянських підприємців. Але там ми їх не знайшли – ні складів, ні підприємців. Що ж, повертаємося у Смілу, на місце реєстрації та постійного проживання цих підприємців. Почнемо свої пошуки із Євгена Нагорнюка. За понад 5 років співпраці з закладом у його активі майже 400 договорів на суму в 11 мільйонів гривень. Офіційно він зареєстрований в ось цій старенькій будівлі у Смілі.
Він за кордоном.
Ну, а він тут якось проводив, якось він жив?
А що ви взагалі хто і чого ви питаєте?
Добрий день, я журналіст. Ми знімаємо матеріал про пана Євгена Нагорнюка.
Він що, така особа чи що?
Ну, він заробив дуже багато мільйонів гривень і, відповідно, цікаво. Ну, тобто, як...
Що ви мелите? Ніхто нічого не бідна людина, що?
Ну, у нього договорів на 15 мільйонів гривень із Смілянським.
Так, ідіть, все, пошли.
Я
Яка там 15 мільйонів, все.
Ви нічого про це не чули, да?
про цього нічого.
За інформацією, яку нам вдалося отримати із власних джерел, Нагорнюк покинув Україну в червні 2022 року і з того моменту більше не повертався. Втім, це не завадило йому укласти із смілянським інтернатом ще 13 угод на суму у понад 200 тисяч гривень. Все прямі контракти. Як бачимо, виїзд за кордон не завадив Нагорнюку продовжити співпрацю із закладом, принаймні на папері. За цей час він отримав також 800 тисяч гривень на власні рахунки за нібито раніше поставлені товари, відповідно до раніше укладених угод. У той же час інформація про найманих працівників Нагорнюка відсутня.
Не відповідає також і офіційний номер Нагорнюка. У той же час у реєстрі за цим же номером закріплене також і підприємство «Смілянський завод металевих виробів». Серед його бенефіціарів також і Андрій Мороз. Мороз – це прізвище, ідентичне прізвищу директорки Смілянського психоневрологічного інтернату, яка очолює цей заклад уже майже 10 років. Наступний у списку успішних підприємців Віталій Модлий. За 5 років співпраці із закладом за його плечима понад 500 угод на суму у 13 мільйонів гривень. Відповідно до довідки Держпродспоживслужби, саме на ось цьому покинутому подвір'ї і, мабуть, десь вон тому покинутому будинку або, можливо, в ось цьому сараї, весь цей час Модлий і проводив свою підприємницьку діяльність, а також зберігав продукти. Шукаємо пана Модлий Віталій.
Нема таких.
І ніколи тут не проживали, да?
Таке прізвище тут не звучало ніколи.
Слова місцевих жителів підтверджує ось ця платіжка із кругленьким боргом за комунальні послуги. Давненько тут ніхто не платив. Видана на прізвище Мороз. Крім того, за цією адресою знаходилось також нині ліквідоване підприємство «Фактор», яке належало Віталію Морозу. Можливо, Модлого вдасться знайти за місцем прописки? Доброго дня. А мені потрібен пан Віталій Модлий.
Добрий день. Київ вже 2 роки немає.
Він загинув?
Ні, він в Чехії.
Чи? А, він на заробітках.
Ну, він ще до війни як поїхав і так.
Чи колись він займався підприємницькою діяльністю?
Ви знаєте, я це вперше взагалі чую.
Ні, таке не чули взагалі.
Він робив у Мороза.
Ага.
У Мороза він робив. Він на пам'ятниках, це я знаю.
А ви його батько, да?
Да. Колись вони разом сусіди були, все. Андрюшка Мороз.
Можливо, ми все-таки не тих шукаємо, і нам варто сконцентруватися на пошуках Віталія та Андрія Морозів. Поїхали на адресу підприємства, де, судячи з реєстру, ми можемо знайти і першого, і другого. Нікого, окрім охоронця, ми тут не застаємо. А не підскажете Тетяна Мороз?
Тетяна Мороз.
Так.
Це жінка старшого Мороза.
Це старша Мороза, так. Ну, Тетяна це все, що ж в інтернаті, да?
Тетяна Михайловна. Да, в інтернеті, на Загреблі.
На Загреблі, да. Прізвище Мороз надто часто переплітається з фігурантами нашого розслідування. Тож Віталій. Підприємство Віталія було зареєстровано за адресою підприємця Модлого. Точніше, мабуть, підприємець Модлий зареєстрований за адресою нині ліквідованого підприємства Віталія. Крім того, Віталію приписують родинні зв'язки із керівницею Смілянського психоневрологічного інтернату.
Ну, я їх знаю, бо це з радіозавода вони хлопці. А в мене працівниками вони не були. І особисто в мене не були.
А ви не знаєте, як сталося так, що вони стали контрагентами цього закладу?
Так там не одні вони, там їх багато.
Ну, але в них найбільша кількість договорів, найбільша сума коштів.
І в цьому году, що ли, і в этом.
І вони ж ніби за кордоном.
Ви знаєте, що я не влажу діла в ті. У мене є свої проблеми, якими я займаюся.
Угу.
Звертайтесь до Тетяни Михайловни.
А ви зараз з нею спілкуєтесь?
Спілкуюся.
Угу. Що ж, пані Тетяна повернулася з навчання та запросила нас на розмову. Поїхала. Розмова починається доволі жваво. Запитуємо, звідки така кількість прямих угод?
У нас виходить, що недостатньо коштів для повного проведення тендера, щоб закрити цілий рік. І поки проводились тендера, закупівлі проводилися по потребі прямими договорами, невеликими кусочками. Тендера, які не відбулися, ніхто не з'явився, також були проведені прямими договорами.
Про постачальників директорка намагається відповідати максимально впевнено.
В цьому році було багато постачальників. І ті, що працювали прошлий рік, позапрошлий рік, які хтось когось свого знайомого там приводив. Приходить або сам ФОП, або його представник.
Втім, коли лунають прізвища згаданих нами підприємців, тональність розмови змінюється.
Ми виставляємо потребу на тендер. Вони беруть участь у тендері і потім або документи передають, або почту, або самі приносять, або хтось приносить із хто там, кого він, мабуть, уповноважує.
Тобто самого Модлого ви не бачили ніколи? Чи коли ви його бачили востаннє?
Та ні. Ну, я не пам'ятаю, коли останній раз.
Ну, в цьому році ви його бачили, в цьому місяці.
Не скажу.
За нашою інформацією, Віталій Модлий покинув Україну ще в серпні 2021 року і з того моменту більше не повертався. Разом з тим, заклад пані Тетяни і вона сама підписала з ним 313 угод на суму майже 9 мільйонів гривень. Віталій Модлий, фактично будучи за кордоном, постачав до Смілянського психоневрологічного інтернату продукти харчування, одяг, взуття, електротовари і багато чого іншого. І все це фактично, не маючи найманих працівників, принаймні про це він сам інформував заклад. Ну, у вас там 500 угод з ним підписано, десятки, ну там є тисячі актів. Ну, ви його бачили хоч раз, підписувались ним?
Я ж вам ще раз говорю, приносять представники.
А хто ці представники тоді?
Люди.
Ну, ви можете їх назвати? Є у вас якісь контактні номера телефонів?
Подивимося.
І наостанок лишилося дізнатися в пані Мороз, чому в історії діяльності її закладу з'явилося ще кілька Морозів – Андрій і Віталій. Вони вам якось приходяться, родич, членом?
Ну, ви ж знаєте, ви знаєте, ви...
Ні, так ви просто скажіть, типу, ви ну, це ваш, я так розумію, чоловік і син, правильно я розумію?
Ні, ну ви прекрасно знаєте, навіщо питаєте? Ви знаєте.
Правильно?
У мене є двоє синів, Мороз Артем Віталійович і Мороз Сергій Віталійович.
Угу. А Віталій Мороз – батько ваших дітей, правильно?
Він, да, батько дітей, да.
Батько дітей, да.
А зараз поїдемо пошукаємо ще одного підприємця Ворону. Сподіваюся, хоч він в Україні.
Саме в цьому житловому будинку, судячи по документам, і знаходяться складські приміщення, в яких пан Ворона зберігає харчові продукти, які постачає до Смілянського психоневрологічного інтернату. Ходімте, спробуємо знайти ці склади і самого Ворону. Доброго дня.
Добре.
А мені потрібен Дмитро.
А?
Дмитро потрібний.
Його зараз нема дома. Він на роботі.
А він тут проживає? Да, на роботі. А де він працює, не підскажете?
Ну, робимо по
Ну ви не чули, що він там бізнесмен, що в нього договорів на мільйони гривень з постачання продуктів харчування
Не чути.
до Смілянського психоневрологічного інтернату.
Не чути.
А вам відоме таке прізвище Мороз? Тетяна, Андрій Мороз, Віталій Мороз.
Десь завод там, біля радіозаводу там.
Да. А ваш син працював у нього, так?
Колись працював.
В цій квартирі нібито як знаходяться склади, де він зберігає харчові продукти. Ви про це щось чули?
В цій квартирі?
Да, в цій квартирі.
Ні.
Нічого такого не.
Нема.
Зберігання харчових продуктів за адресою провулок Павла. Да, це ваша. Да.
Я тут живу з жінкою.
Бачите, як це. <laughs> А він також тут живе чи ні? А він також тут живе з вами?
Да.
Алло.
Алло, доброго дня, пане Дмитро.
Так.
Вас турбує Артур Чемирис, журналіст видання 18.00. Зручно вам зараз говорити?
Я не хочу надавати вам ніякі коментарі.
А чому?
Ну, тому.
Якщо говорити про якісь там кейси стосовно того, що уклали прямих угод на великі суми, і ще й зазвичай там в одного постачальника, як це йдеться, це все може бути підставою для відкриття, в тому числі кримінальних проваджень. Але для цього вже потрібно, щоб, наприклад, ці матеріали аудиторів були передані до правоохоронних органів.
Аудитори. Отже, запам'ятайте це слово. Отже, що ми маємо? Директорка комунального підприємства з прізвищем Мороз роками укладає угоди з бізнесменами, яких фізично немає в Україні. Ці угоди коштують десятки мільйонів гривень. Разом з тим, ці підприємці колись були найманими працівниками людей з прізвищем Мороз. Чи законно це мали встановити аудитори? Аудитори роблять цю історію наскільки глибокою, що вона перетворюється у повнометражку, продовження якої вже незабаром на нашому YouTube-каналі. Тому підписуйтесь і залишайте власні коментарі, аби якомога більше людей побачили, як насправді розпоряджаються бюджетними коштами на Черкащині. Друзі, це було 18.00 і наше чергове розслідування, але продовження якого незабаром.